Бісівська віра це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все блуканні, як блукають зірки. Вони, як хмари безводні, які не приливають дощ, порожні, рухаються туди-сюди, так і життя у багатьох проходить по невіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає. Їм зберігається морк темряви навіки. Такі люди з бісівською вірою, як осінні дерева, двічі померли, начебто стоять у саду. Але плоду не приносять, мертві та висохлі, а потім їх викорчовують, і вони валяються, повторно померли. Он вона віра бісівська, безплідна, вона не має результату, не має плоду, не має діл, а віра Божа приносить плід та результат. Тому апостол Яків каже: Покажіть мені віру вашу без діл, і я покажу вам віру мою ділами моїми. Тобто віра Божа має діла, а віра бісівська не має діл. Вона безплідна. Люди з Божою вірою приходять весь шлях віри самостійно, приводять людей зі світу до Бога, відкривають церкви, вирощують людей духовно та ведуть їх до досконалості у Христі. Нам треба лише з'єднатися з вірою у святих, тоді почне виходити і в нас. І не просто за нашими здібностями, але завдяки їхній вірі та запуску. Тому, коли ми беремо людей і кажемо Іди, спробуй сам відкрий церкву, поверни людей зі світу до Бога. Від до світла, вирости його у священників. Але у людей нічого не виходить. Багато людей вже й самі до церкви не ходять, навіть себе рятувати не можуть, бось вона віра бесівська, плотська, гріховна, яка не працює. А Божа віра, вона завжди результативна. Тому завдання з'єднатися з Божою вірою, з вірою святих.